Для того, щоб зрозуміти, як все є насправді, та розібратися у тих знаннях, які були закодовані протягом століть, потрібно починати з самого початку. Адже той, хто думає, що він не знає хоч щось, нічого не знає так, як то потрібно знати. Ми живемо у світі, який складається із води. Людина складається із води на 75%, наша планета складається із води на 72%. А вода має дуже цікаву функцію. Вона запам'ятовує та записує ту інформацію, яку отримує з навколишнього середовища. Питання в тому, хто є носієм цієї інформації. Носієм кожної інформації на нашій планеті є дух. Він стоїть за кожним образом, за кожною вібрацією та за кожним нашим словом. Кожна наша емоція також змонтована саме духом. Дух – це складова програмного забезпечення нашої з вами матриці. Вам потрібно народитися від води й духу. Тобто омити свою клітину правильною інформацією та отримати підключення до першоджерела. Вже давно людям дані інструкції, як то можна зробити. Та щоб в цьому розібратися, потрібно мати поруч того, хто вже є носієм правильного духу. Інакше все буде безглуздо, тому що не принесе потрібного результату. Тому що вся матриця змонтована таким чином, щоб ви загубилися в інформації, яка є у вільному доступі. Ця інформація дасть вам знання, але ці знання самі в собі мертві, бо вони наповнені не тим духом.